Королева осінь на заняття всіх просить. Ну, мов мощуйтесь, малята, час уже розпочинати. Добрий день, хлопчики і дівчатка. Ось ми і зустрілися, і я рада вас знову бачити. Сьогодні я запрошую вас до лісу по гриби. Так, так, адже я щедра не тільки фруктами й овочами. Там, де сосни і дуби, поховались всі гриби. Треба всіх їх відшукати, щоб звірят почастувати. Допоможіть мені, малята, відшукати всі гриби та пригостити ними лісових звірят. Подивіться уважно, де знаходяться гриби для білочки? Скільки грибів під деревом? А скільки грибів в траві? Порахуймо, скільки всього грибів ми відшукали для білочки. 5. Молодці, діти. А тепер відшукаємо гриби для їжачка. Де ж вони? Скільки грибів за кущем? А скільки грибів на пеньку? Порахуймо, скільки всього грибів ми знайшли для їжачка. 5. Молодці, діти! Я дуже задоволена вами. Ви допомогли звірятам зібрати врожай. Будь ласка, порахуймо ще раз, скільки у кого грибів. У білочки 5 грибів і у їжачка 5 грибів. Отже, і в білочки, і їжачка по 5 грибів. Діти, запам'ятайте, будь ласка, що 5 – це 4 і 1, а також 3 і 2. Повторіть, будь ласка. В лісі ми гриби збирали, дуже довго ми блукали, всі гриби ми розшукали, повний кошик назбирали. Ось і закінчилося наше заняття. Я дуже-дуже вами задоволена. До побачення.